Всім привіт! Вчора, сьомого липня, Уран змінив свій знак на Близнюки. Я ще вчора намагалася засняти це відео для вас нагадування, але в мене Уран просто вчора вже повним ходом, раптово, так як любить Уран, нікого не питаючи, раптово, неочікувано, вже почав приносити мені зміни у мій шостий сектор, бо якраз у мене Уран переходить в шостий сектор. Тобто мені навіть не дали адаптації, знаєте, я, ну чесно, я думала, що в мене буде десь місяць, можливо, два на адаптацію, поки Уран війде в знак, поки він набере свої сили, піде по першим градусам, але ні, все раптово вчора, просто як сніг на голову, звалилася на мене інформація, яка змінена аж на законодавчому рівні, тобто дуже-дуже все серйозно. І я цілий день намагалася розібратися, які зміни, як вони будуть впливати на мою роботу, і вони будуть таки впливати на мою роботу. Це просто щось неймовірне, як швидко просто Уран з першого ж дня, з перших, напевно, секунд в моєму шостому секторі почав мені приносити зміни. Якщо ви ще не дивилися свої гороскопи, я окремо знімала про Уран для кожного знака. Подивіться, в якому секторі вам очікувати змін, бо можуть бути такі ж раптові зміни, неочікувані, як в мене, з перших днів, просто з перших днів. Бажаю, звичайно, щоб вам Уран дав все ж таки декілька місяців хоча б на адаптацію, звикнути так до нового сектору, до зміни новому сектору. Але може бути все, що завгодно, це Уран.